Вітаю! Давайте подивимося, що буде з хвилини на хвилину. Які події, яка інформація, про що нам розкажуть карти, що у вас буде з хвилинки на хвилинку. Ви зможете втримати рівновагу в якійсь непростій ситуації, де ви боретеся, причому перебуваєте в позиції жертви. І ця ситуація вже давно назріла. Якось після стагнації ви проявляєте дуже високу активність. Раніше боротьба була більш на ментальному рівні. Ви могли проговорювати, як ви спілкуєтеся з цією людиною в себе в голові, вирішувати різні можливі відповіді і запитання, і як буде проходити цей конфлікт, якщо він буде. Не у всіх це лише в себе в думках, це проривалося і назовні, тобто були конфлікти з іншою людиною. Це питання зараз максимально швидко вирішується. Що ще нам повідають карти? Ну, тут ви переходите на зовсім інший етап свого життя. Ви звільняєтеся від певних обмежень, ви робите правильний вибір. Це може стосуватися також роботи. Якщо вам було некомфортно і вас зневажали, чи не сприймали серйозно, чи принижували вашу роботу, чи як професіонала, чи щось подібне, коли вам було абсолютно некомфортно, зараз ця ситуація змінюється. Причому інформація може дійти до вас дуже швидко. Інтернет, телефонний дзвінок, якась розмова тощо. Щодо вибору, або людина зробить вибір якийсь і вас про це повідомить, або це ваша активність і ви зробите свій вибір, який буде дуже правильним. Це може бути з допомогою якоїсь іншої людини. Ситуація зміниться. Але основне, що ви виходите з цієї обмеженості, коли ви не бачили, коли ви були зв'язані по рукам і ногам і не бачили виходу зі складної ситуації. Ймовірно, в більшості це буде пов'язано з грошима. Що ще з хвилини на хвилину? Ну, от сказала, з грошима випала карта, яка показує, що застійне питання могло стосуватися як фінансової теми, відстоювання свого, так і своєї стабільності матеріальної, так і теми родини.
Коли потрібно було робити вибір, залишатися чи йти, і так далі, коли ви розглядали різні варіанти. Зараз ви зробили свій вибір, і ви, якщо це ви приймаєте рішення і повідомляєте, то ваше рішення буде піти з цієї ситуації, з цієї роботи, якщо це стосується роботи, або ж залишити сім'ю і почати життя спочатку. Головне, що попереду у вас стабільність. Доля дасть шанс зруйнувати старе і побудувати нове, значно краще і значно приємніше. Тому, хто звільняється з роботи, отримає більш кращу і тут навіть, хоча десятка також говорить про те, що у вас буде достатньо фінансів, так? Тут більше про те, що вас будуть поважати, ви будете почуватися гармонійно на новій роботі. Тому шукайте інформацію, яка буде вас влаштовувати, і у вас все буде прекрасно. У нас тут сонечко, тому вперед до нових вершин. Дякую вам за увагу, старалася максимально швидко вам про все повідомити. І до нових зустрічей!